Пані Альона з діабетом живе понад вісім років. Згадує, коли поставили діагноз, думала, що життя скінчилось. Та згодом зрозуміла, хвороба не вирок, хоча довелося змінити все.
Нужно соблюдать режим и постоянно колоть инсулин в одно и то же время.
Таких, як Альона, тільки у Шевченківському районі столиці понад вісім тисяч. В Україні ж хворих на діабет п'ять відсотків. Часто хворобу сприймають як інвалідність, кажуть лікарі. Тому взялися довести зворотнє, відкрили школу адаптації для хворих. Тут навчатимуть правильному харчуванню, як користуватися глюкометрами та колоти інсулін. Заняття будуть груповими, а учнів розподілятимуть за типом діабету.
Занятие будет вестись в виде нескольких блоков. Это краткая лекция по заданной теме, просмотр видеоматериала, вопро- э, блок вопрос-ответ по интересующему материалу и анкетирование.
Кабінет школи адаптації обладнаний всім необхідним. Учні зможуть практикуватися, як самостійно вимірювати цукор на спеціальному пристрої. Випробувати його точність взялися перші медики міста.
Несколько секунд выжидаем. четыре и три. О, хорошо.
Цукровий діабет – це ну, стиль життя, образ життя. І від того, наскільки хворий буде керувати своєю хворобою, наскільки правильно він буде поінформований про свій стан, від того буде залежати його працездатність, його повноцінна адаптація в суспільстві.
Наразі у столиці працює мережа таких шкіл адаптації для хворих на діабет. Заняття в них безкоштовні. Столичні медики обіцяють, вже наступного року такі заклади будуть у кожному районі міста. Юлія Кирієнко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».